Озвучено українською сайтом oKino крапка U A.
Ten years ago, I could not have pictured myself dragging my family to the other side of the world to start over.
Десять років тому я уявити не міг, що мені доведеться тягнути усю свою родину на інший кінець світу, щоб почати спочатку.
Що як нам тут не сподобається?
I think we will.
Гадаю, сподобається.
Ласкаво просимо до Азії. Ти будеш у захваті.
Що ти бачив на дворі?
Забери від нього руки!
Ні в якому разі туди не ходи. Ми можемо тут померти, і слухай мене. А де Люсі? Я сказав, замкни двері. Замкни двері. Люсі! Люсі! Вилазь! Сюди!
До чорного виходу!
Вперед, вперед! Ми звідси виберемося, ясно? Пригніть голови. Обережно!
Твоє життя, Джеку. Забирай до біса звідси свою родину. Як далеко ти зайдеш, щоб захистити тих, кого любиш?
Ми можемо врятуватися у посольстві, нам вдасться.
Переворот.
Я хочу додому.
Ми туди потрапимо.
Автори сценарію Джон Ерік та Дрю Даудли. Режисер Джон Ерік Даудл. Незабаром.